Привіт, мене звуть Зоряна. А звідки в океанах береться сіль?
Приніс хтось, ось там сіль і опинилася. Але якщо більш серйозно, то історія солі в океанах почалася дуже давно, коли наша планета була молодою і бурхливою. Тоді Земля була зовсім не схожа на сьогоднішню себе. Десь приблизно 3,8 мільярдів років тому, тобто дуже-дуже давно, одразу після того, як крижані астероїди закінчили бомбардувати Землю, принісши на неї воду, наша планета майже повністю вкрилася океанами і стала блакитною, такою, яка є зараз. Тоді сіль і почала свою подорож до води. Сіль не потрапила туди одразу і раптово, а накопичувалась поступово з різних джерел. Десь так, як на дні твого рюкзака і кишень штанів або куртки, так зберігаються гарні камінці, палички, папірці і таке інше. Приблизно 97% всієї води на землі є солоною. Майже вся. Якби сіль в океані можна було вилучити і рівномірно розподілити по суходолу, то вона б утворила б шар товщиною понад 166 метрів. А це відповідає висоті 40-поверхового будинку. То звідки ж взагалі походить ця сіль? Якщо заглибитися в народні оповідання, то можна побачити, що майже кожна культура має свою історію, що пояснює, як океани стали солоними. Хоча насправді відповідь дуже проста. Сіль в океані походить зі скель. Ось як це працює. Дощ падає з хмар на суходіл, він містить трошки кислоти і розчинений двоокис вуглецю з навколишнього повітря. Це призводить до того, що дощова вода трошечки-трошечки кисловата. Дощ розмиває скелі, а кислоти поступово їх розчиняють і переносять солі та мінерали у розчиненому стані. Так солі потрапляють у калюжі, озера та річки, а потім і океан. Багато розчинених солей та їх компонентів частинок використовуються живими організмами у морі і таким чином вилучаються з води. Інші залишаються в воді тривалий час, тому їх концентрація збільшується. Найбільше у морській воді кухонної солі, добре знайомої всім нам. Наукова її назва – хлорид натрію. Її, розчинених частинок або іонів, близько 85%. Решта 15% вже не такі смачні. До речі, концентрація солі у морській воді, солоність, становить близько 35 часток на тисячу або 3,5%. Є й інший спосіб, яким сіль потрапляє в океан. Вона піднімається знизу, з тріщин в його дні. Так, річки та поверхневі стоки – це не єдине джерело розчинених солей. Так звані гідротермальні тріщини – це недавно відкриті вченими геологами утвори на гребенях підводних океанічних гребнів. І вони сприяють розчиненню солей і мінералів в океані. Це такі щілини в скелах океанічного дна, куди просочилася вода і, нагрівшись, розчинила в собі деякі мінерали, як гарячий чай розчиняє цукор. Потім ця суперсолона вода через ті ж тріщинки повертається в океан. Вчені порахували, що весь об'єм світових океанів може циркулювати через систему гідротермальних щілин кожні 10-20 мільйонів років. Тому точно відомо, що цей процес піддає немало солі до океанів і морів. Реакція не йде лише в один бік. Деякі з розчинених солей в гарячій воді реагують з породою і видаляються з морської води. Ну і наостанок ще один процес, який забезпечує солі у океанах – виверження вулканів під водою. Це приблизно те саме, що і з тріщинами у підводних кряжах. Морська вода реагує з гарячою породою і розчиняє деякі мінеральні складові. Ось так соль потрапляє в океани.
Привіт, мене звуть Мар'яна. Чому берези полосаті?
Бо берези – це зебри серед дерев. Жартую. Берези кльові, і вони ростуть майже на всіх континентах, усюди, крім Антарктиди. Ну, в Антарктиді взагалі з деревами складновато. Здатні рости хоч на болоті, хоч в кам'янистій пустелі. Береза є піонерним видом. Так в лісництві називають такі дерева, які швидко виростають після, там, наприклад, пожеж чи інших лих. Тобто, якраз коли ліс відновлюється, то береза найчастіше вона росте. Росте на бідному ґрунті, накопичує речовини, потім, коли відмерла, то своїми рештками збагачує ґрунт. Тобто, взагалі дуже позитивненько. Так що гуляйте по лісу, бачите багато дерев, дуже ймовірно, там колись була пожежа. Щодо полосатості берез. Справа в тому, що березова біла кора – це дуже щільний такий матеріал, який захищає серцевину стовбура від морозу та там інших пошкоджень, там, механічних, наприклад. Саме тому берези можуть багато де рости. В них сильний захист. Крім захисту внутрішньої поверхні дерева від пошкоджень, хвороб, шкідників, біла кора берези ще не пропускає повітря і вологу. А для дерева такий панцир несе не тільки користі, а може ще й нашкодити, просто задушивши живу рослину. Це той момент, коли захист настільки потужний, що шкодить, бо серцевині стовбуру березі треба теж дихати. І тут на допомогу якраз приходять ці чорні смужки, вони називаються чечевички. Ділянки кори з більш пухкою повітро-вологопроникною структурою, тобто і повітря, і волога туди може проникати. А якщо підійти до берези, то зверніть увагу, що там, де чорні смужки, там трошки інша кора. І чим старше дерево, тим помітніше стають ці чечевички. Через них дерево дихає, як через пори. У старих беріз часто кора така поцяткована, глибокими чорними бороздами, а у молодих майже вся кора біла, ніжна і шовковиста. А в природі нічого не буває просто так. Навіть забарвлення кори має важливе значення для рослини.
До речі, найтвердіше в світі дерево відноситься саме до берез. Це береза Шмідта. Ну, берез дуже багато, понад сотні різних видів. І ця береза Шмідта, вона настільки міцна, що звичайною сокирою її зрубати просто неможливо. І слава Богу. А так, для її обробки потрібно спеціальне обладнання. Ну і ще при горінні березові дрова практично не виділяють кіптяві, врахуйте це. А доросла береза по весні за добу може дати по 4-5 літрів березового смачного і корисного соку, який я дуже полюбляю і вам теж рекомендую. Мене звуть Andriy Hrutba, я представляю Національний природний парк Голосіївський, і ми з вами розпочинаємо або продовжуємо таку ініціативу міжнародну, як Kids Ask Ranger, або як ми її українською назвали, «Запитай природознавця». Якщо коротко, хлопці, дівчатка, учні, дітлахи, будь-хто бажаючий може запитувати будь-які питання про природу, про довкілля, про те, як ми впливаємо на довкілля, про те, як довкілля впливає на нас, хто живе, що росте. Вчені або співробітники Національного парку обов'язково вам розкажуть, покажуть. Більш детально в описі до цього відео.
Привіт, мене звуть Зоряна. Чого дракони дихають вогнем?
Вас, мабуть, <laughs> переконувало, що дракони – це такі міфічні, казкові створіння, вони тільки в казках бувають. Кажуть, що літаюча рептилія, що дихає вогнем, не могла б існувати в реальному житті. Ну, мабуть, чули таке, а може і не чули, але часто про це говорять. Ну, правда така, що жодного дракона, що дихає вогнем, ми так ніколи дійсно не бачили і не було виявлено. Але є археологічні знахідки, які якраз переконливо свідчать про існування і літаючих таких, схожих на ящерок істот, які літали. І деяких з них можна навіть знайти і сьогодні в дикій природі. Тож давайте розглянемо цих крилатих плазунів та можливі механізми, якими дракон міг би видихати вогонь. Хоч дракони з минулого, можливо, були там настільки великими, що могли б легко там проковтнути вівцю або людину, сучасні дракони харчуються комахами, а часом птахами та малими ссавцями. Це ігуанові ящірки, що належать до родини агамових. Серед них є трохи схожі на дракончиків домашні ящірки-бородатки та китайські водні дракони, а також дикий рід драко. Представники роду драко є справжніми маленькими літаючими драконами. Власне кажучи, драко – майстри планування. Ну, планування не таке, типу плануємо, що ми завтра будемо робити вдома. А планування – такий вид літання, вони літають, планують, літають, як білки-літяги, може, бачили їх. А не бачили, то зараз покажемо.
Ці ящірки, вони здатні пролітати відстані до 60 метрів, випростовуючи свої кінцівки, то розвертаючи між ними крилоподібні пластини. Вони використовують хвіст та шию для стабілізації та керування своїм польотом. Цих літаючих драконів можна зустріти в Південній Азії, де вони є досить поширеними. Найбільший з них сягає лише 20 см, так що вам не потрібно хвилюватися, що вони вас з'їдять. Але не значить, що не хочуть. Втім, до цього часу не було виявлено жодних тварин, що видихають вогонь. Проте це не означає, що це неможливо. Наприклад, жук-бомбардир має дуже цікавий захисний механізм, який не поступається вогнедиханню дракона. У разі небезпеки ці жуки викидають у бік ворога гарячу отруйну захисну рідину, яка на повітрі із тріском миттєво перетворюється на хмаринку. Речовини змішуються у повітрі та через хімічну реакцію розігріваються майже до кипіння, щоб ефективно атакувати образника. Якщо подумати, то живі організми постійно виробляють різні запальні, реактивні та вибухонебезпечні сполуки, які могли б видихати і гарно горіти. Перекис водню, метан, кислоти, які використовуються для травлення, постійно утворюються в організмах тварин і цілком зійшли б за вибухову суміш. Дракон міг би зберігати необхідні хімічні речовини до моменту їх використання, виприскувати їх в потрібний момент та запалювати їх хімічною реакцією або механічно. Механічне запалення могло б бути настільки простим, як створення іскри емалю або дентином зубів, подібно до того, як інструктори з виживання запалюють вогнище без сірників кресивом, вбиваючи іскру з двох каменів. Отже, видихання вогню є насправді цілком можливим. Ми з вами так не вміємо і цього не бачили, але це не означає, що жоден вид ніколи не розвинув цю здатність. Підписуйтесь на наш канал, ставте запитання, надсилайте їх, можете надсилати відеозвернення, можете просто текстом. Не забудьте вказати ім'я, вік та звідки запитання. Ми обов'язково дамо відповідь. Дбайте про довкілля, бережіть себе і все буде добре.